Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, у нашому новому влозі. Ми зараз йдемо в магазин дитячий, там, де ми купували подарунки Тьомі, ту машинку, хто дивився влог, і оцю камеру. І чому ми взагалі, в принципі, йдемо з цією камерою? У нас така ситуація неприємна виникла. Загалом, що відбулося? Ми коли купили камеру, ми пішли, поклали її до них на прилавок, вони її пробили, ми її забрали, ми її несли отак от в руках. Ще в той день Тьома її випадково дістав коробку, але не відкривав. В суботу я запаковувала цю, я не відкривала коробку навмисне, щоб не, ну, коротше, був цей ефект вау. І ми подарували йому цю камеру не в неділю, не на його день народження, а аж у вівторок. Він розпаковує, я не знімала, на жаль, це на камеру. Він розпаковує, відкриваємо, а там пусто. В прямому сенсі цього слова пусто. Там не було камери, там був проводочок, щоб заряджати камеру, така вірьовочка для того, щоб повісити на камеру. І все. А камери немає. Тому ми йдемо розбиратися. Йдемо в магазин говорити, що в нас немає всередині камери. Подивимося, що вони нам скажуть. Добре, що, до речі, ми думали, що чеку немає, але чек все-таки є. Тому йдемо ми ще й з чеком. Ми ще встигли зайти в деякі магазини. Треба було кашу купити, <laughs> бо Тьома вчора свою кашу розсипав. То зайшли кашку, купили вкусняшок, а потім вже будемо їхати додому. Ми вже йдемо додому. І подивіться на цього щасливого малюка. Тьом, що в тебе? Камера, та?
Каже, віддали мені мою камеру. <laughs> Справжню, запаковану, так? Ходімо додому розпечатувати. Пішли? Коротше, ми підійшли на касу. Спілкувався Костя. Чи ти розкажеш? Спілкувався Костя, ми підійшли з Тьомою чисто як підтримка.
Моральна
Зараз Костя розповість, що там було і як. Розповідай, поки дитина пішла.
Розповідай. А що ж розповідати? Кажу їм, так і так. На минулому тижні купили дитині подарунок. День народження. Ось цю камеру. Показую. Угу. А пішли додому і зразу запакували в подарунковий папір. Угу. Вчора відкрили. І тут така проблема з'явилася. Я так піднімаю кришку. І вона так. А рядом стояв менеджер, ну ми знаємо, що це менеджер. Він так: "О, зараз буде мінус камера і та. Да, синочок?" І він такий: "Да, маленька проблема така, да". Люди посміялися, і вони показують на цінник, а там така позначка.
Ну, ми догадалися, що, скоріше за все, навмисне позначили так, ну, тільки...
Він каже, да, він каже, тому ми пишемо там позначку. Кажу, ну ми ж не знали. І він такий, та ну вибачте нас там, я кажу, та все нормально, кажу, головне, що розібралися. Але кажу чесно, я не знав, як я буду починати цю розмову. <laughs> Тому що виглядає якось вона дивно реально. <laughs> Приніс коробку <laughs> пусту, вернуть товар.
А ми ще з дому подивилися, що ну, звернули увагу, що там є така позначка. Ну, по суті, да, от він каже, що ми позначаємо. Я кажу, Костя, ну, по суті, чия вона? Ми, ну, як клієнти, ми не знали, що це за позначка. Але тут не догледіли вже самі продавці, коли пробивали. Це раз. І по-друге, нащо взагалі залишати ту коробку з усіма іншими коробками? Ні, ну взагалі, ну класно, що так дуже лайтово, легко це все вийшло. Що, ми ж розпаковувати йдемо. Що це все класно вони вирішили, тобто немає взагалі якихось негативних емоцій. І, в принципі, ну, вчора, коли відкрили, так, було таке, типу, що, ну, добре, що дитина не зрозуміла, що там немає подарунку.
Пішли, розпаковувати будеш?
І то не є подарунок оці ці вірьовочки. Але, по суті, ну, скажімо так, ми більше були впевнені в тому, що це рішиться дуже легко, дуже просто, тим паче якось в Данії тут не було таких якихось негативних, знаєте, варіантів і взагалі досвіду, щоб там або не вертали, або не хотіли повертати, або ще якісь такі проблеми.
Ну, ні разу, да, поганих таких цих. Всі входили в положення.
Вони навіть ні чек не перевіряли, нічого. Вони, типу, поняли, що ми взяли просто коробку, яка у них як тестова. Тому таке, пішли розпаковувати.
Пішли розпаковувати, синуль. Заходь. Пішли камеру розпаковувати. Тата, де камера?
Ось що?
Дитина шукає, що залишила камеру.
Що? Пішли розпаковувати.
Заходь. Ну, камеру пішли розпаковувати, Тьом. Тьома. Ходімо. Тьом, ходімо розпаковувати. Тобі цікаво, що тут? Пішли, пішли розпакуємо. Давай, заходь. Ну що, давай відкривай, синуль. Відкриваєш? Допоможи мамі. О, тепер все є, так? А що там є? Діставай. Що це, камера? Так? А ну покажи. О, вау, яка малесенька, малесенька. Диви, хто це? Пінгвін. Зараз будемо розбиратись, так, як включати? Диви, тут можеш плівочку отак зняти. Знімай. Оце. Знімай. Знімай, знімай просто тя. Пальчиками. Ага. Двома пальчиками бери. Ні, не нажимай, знімай. Отак диви. Знімаєш так, давай. І знімай. А чому тут два захисних цих скла, не зрозуміло. Не знімається. Знімай. Давай. Є! <laughs> Є? Де? Тепер дивись, тут включається, так? Чи вона розряджена?
Ні.
А? Вона розряджена, походу, синок. Треба зарядити її. Що тут кнопочка, щоб включати. Так, так. А тут ще фотографувати. Треба її зарядити. Де тут проводки? А, тут навіть не було, в попередньому не було навіть цього проводка. Тобто було оце і оце. Все. <laughs> Оцього не було. Тепер є. Давай поставимо на зарядку, добре?
Ні.
Не. Неси татові. Ще поки заходили по кашу, там продавали еклери. Я собі вибрала такий еклерчик. 15 крон коштує, тобто 2 євро. А Костя собі взяв каніль снайл. Да, сину. Це мамине. Ну, там два штучечки таких.
То будемо чаювати з ними. Стосовно цієї ситуації, то, в принципі, знаєте, що я скажу, що дуже класно, що так вийшло, що не треба було нічого там доказувати, тому що в цьому магазині ми все одно час від часу щось купуємо, ми там і взуття Тьомі купували, і деякі іграшки там купуємо, тому що це єдиний в нашому місті, в нашому селі магазин, який має великий асортимент дитячих іграшок і не тільки. Тому дуже класно, що саме так закінчилася ця історія, що вони просто дали, не дивились ні чек, нічого, ну, просто повернули нам, <laughs> дали нормально, ми відкрили, і вона працює. Правда, вона така малесенька, що Костя таки каже, що, можливо, Тьомі ще зарано, але, знаєте, я скажу, що якраз до 3, то хоча вона пишеться, типу, як і більшість іграшок, що вони від 3 років. Але... Вау! <laughs> Клас! Але я скажу так, що від 3 років, можливо, вона буде вже і не актуальна, тому що зараз сучасні діти, вони більш продвинуті в техніці і в цілому, в гаджетах, то якраз, можливо, до 3 років ще прокати. Хоча у нас є старий телефон, і Тьома любить знімати вже навіть і на старий телефон, робити селфі, знімати себе в свої, ще не було йому 2 роки. Але поки що дали йому як альтернативу саме таку камеру. Ну, така. Я бачила, до речі, в Тіктоці, то люди там діткам 4, 5, 6 років вже купують там на Аліекспрес якусь мильничку, але вже таку, знаєте, дорослу. І таким чином дітки вже користуються і знімають. Що буде в 4, 5, 6 років нашого сина, що йому буде подобатися, що не буде подобатися, ми ще не знаємо, то вже будемо дивитись по факту.